Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. На Вінниччині триває основна сесія національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять п'ятого року. Його учасники здають три обов'язкові предмети – українську мову, історію України та математику. Четвертий предмет обирається за бажанням. Детальніше про формат ен ем те для здобувачів вищої ос-, вищої освіти, особливості його організації в області та перебіг цьогорічного тестування говоритимемо впродовж цього ефірного часу із заступницею директора регіонального центру оцінювання якості освіти Людмилою Марцевою. Я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Доброго дня, вітаю.
Отже, сімнадцятого травня на Вінниччині стартувала основна сесія ен ем те двадцять двадцять п'ять і триватиме вона до, по дев'ятнадцяте червня, правильно. Скільки охочих зареєструвалось для участі в ній? Можливо, яка кількість для порівняння більше-менше була торік, щоб знати динаміку, і скільки з них випускників, і скільки з них випускників минулих років. Тобто так.
Минулих років, так.
Угу.
Ну, цьогорічна кампанія реєстрації на ен ем те двадцять п'ятого року засвідчила, що у нас збільшилась кількість учасників. Потенційних учасників ен ем те двадцять двадцять п'ять в Вінницькій області зареєстровано майже чотирнадцять тисяч цього року, це на тисячу більше, ніж минулого року.
Угу. Угу.
І ось це збільшення за рахунок випускників минулих років. Ми бачимо, їх більше стало, вони реєструються активніше, і тому така цифра.
Угу.
З цих чотирнадцяти тисяч у нас десять з половиною тисяч – це випускники поточного року, це ті, які отримують повну загальну середню освіту у двадцять п'ятому році, і три з половиною тисячі випускників минулих років.
І ось минулої суботи для однієї частини випускників це минулих років чи цього року вже почалось тестування?
Так, відповідно до графіка проведення цього, цьогорічного ен ем те в травні місяці, оскільки ще не завершився навчальний рік, поточний випускник двадцять п'ятого року, звичайно, ще вчиться, і тому Український центр склав таким чином графік, що три суботи в травні йдуть на тимчасові екзаменаційні центри випускники минулих років.
Угу.
У них розвели, да, ну там за деяким виключенням, але переважна більшість ось так.
Ну, так і розвели трішечки, та?
Зараз ми бачимо на пунктах тестування, ми зараз їх називаємо тимчасові екзаменаційні центри, вже дорослих людей, минулу суботу, ось завтра і ще на наступну суботу такий у нас буде склад учасників ен ем те.
А є ну, вірогідність, що от якраз минулої суботи приходили ті, які вже не один раз приходили. Можливо таке?
Ну, звичайно, звичайно. Серед них є такі, які вже колись давали, вони деякі хочуть покращити свої результати, деякі не подолали поріг і знову реєструвались.
Е, ну, на жаль, хочу констатувати, що минулорічну, минулу суботу у нас явка була не дуже високою.
Навіть із тих, хто зареєструвався, менше прийшло?
Трошечки, трошечки більше сімдесяти відсотків, тридцять відсотків порожні були місця. Це дуже прикро, тому що ми готували відповідну мережу пунктів тестування, ми готували заклади освіти. Ну, але ось така явка, на жаль, була. Чи то передумали, чи то вирішили якимось іншим чином вступати, я не знаю, але вони не потрапляють, тому що результати ен ем те є обов'язковими відповідно до правил вступу до закладів вищої освіти, кожен має скласти.
Ну, в цьогорічну кампанію вони вже не потрапляють.
За деяким виключенням, коли у нас є учасники, які потребують особливих або спеціальних умов, їх у нас не так багато, і тоді ми не можемо їх реєструвати через те, що на пунктах тестування у нас універсальні місця робочі, це стілець, це робочий стіл, це комп'ютер.
Угу.
Ну а якщо дитина потребує особливих умов, то тоді вона звертається в приймальну комісію закладів вищої освіти.
Як все пройшло минулої суботи? Чи були якісь технічні непорозуміння або нетехнічні?
Ну, знаєте, я вам дякую за запитання, тому що для нашого центру, загалом для наших колег, зараз надзвичайно гаряча пора. Ми з листопада місяця готуємось, і от зараз, підготувавши всі тимчасові екзаменаційні центри, впевнено знаємо, що там техніка, яка відповідає вимогам, там є сховище, там є абсолютно все. І нам приємно сказати, що минулу суботу на Вінниччині з двадцяти шести тимчасових екзаменаційних центрів все спрацювало добре. От просто, ну, не дадуть колеги, як то кажуть, нарікати, і платформа ен ем те працювала нормально, і заклади були готові, і комп'ютерна техніка підготовлена. Трохи нам завадила та тривога, яка вранці розпочалась, достатньо тривала, але ми трошки відсунули початок і провели відповідно до всіх документів.
Ну, Вінницький регіональний центр – це ж не лише про Вінницю, так? Це і Житомир, і, і, і там також було все.
Так, це Житомирська, Хмельницька, ну і наша рідна Вінницька область. Там також, да, в Вінниці раніше закінчилась тривога, до речі, Житомирська, Хмельницька область підключилась пізніше.
Угу.
Ну от якраз без одної хвилини десята в Житомирській області вже не було тривоги, і ми розпочали підготовчу роботу.
Наскільки взагалі вінницькі наші тимчасові екзаменаційні пункти, наскільки вони технічно підготовлені, і, і обладнання чи вистачає, чи взагалі як все відбулося?
В Вінницькій області сорок дев'ять тимчасових екзаменаційних центрів. У нас велика мережа, ми її так будуємо для того, щоб зручно було учасникам тестування потрапити своєчасно, без запізнень. Це і заклади вищої освіти, і заклади фахової передвищої освіти, коледжі. Ну, переважно більше, звичайно, це наші партнери в заклади загальної середньої освіти. Ми не можемо взяти заклад як пункт тестування, як тимчасовий екзаменаційний центр, якщо там менше тридцяти робочих місць, обладнаних відповідною комп'ютерною технікою, є нормальний, надійний, потужний інтернет, тому що все це відбувається в режимі онлайн, і сховищі. Мені приємно сказати, що от всі, просто всі пункти у нас забезпечені всім, чим потрібно. Більше того, у нас в кожній аудиторії в минулому році в Житомирській області, в Хмельницькій було проведено відеоспостереження. Цього року долучилась і Вінниччина, тому що майже на всіх пунктах у нас в кожній аудиторії проводиться відеомоніторинг, ми бачимо, що відбувається в аудиторії, і про це знають учасники тестування, про це знають і залучені педагогічні працівники, і от дай Боже, щоб в цьому році у нас спрацювало це на поміч всім залученим, тому що те, що ми бачимо, те, що ми фіксуємо, це добре. У всіх абсолютно однакові умови, прозора процедура.
Ну, так має бути.
Так і має бути.
Для всіх в одних умовах. Якщо на випадок зникнення електроенергії, у нас також все, все нормально буде.
Зникає електроенергія, у нас обов'язково є альтернативне джерело енергії на кожному тимчасовому екзаменаційному центрі. Та заминка, яка у нас буде на цей випадок, вона компенсує час дітям, якщо потрібно. Відповідальний за пункт тестування має таку можливість додати час, який витрачено чи там на заміну техніки, чи на переключення з одного джерела енергії на інше. Але я ще хочу додати, що напередодні тестування відбулася така організаційна велика нарада у заступника губернатора Вінницької області, де були всі залучені наші люди, які очолюють відповідні організації, які знають, що робити, як робити, як забезпечити наші тимчасові екзаменаційні центри нормальною роботою. Тут і поліція охорони, яка перевіряє всіх учасників, тут і обленерго, яке слідкує за тим, щоб не сталося чогось на лінії, яка постачає електропостачання. Так що тут у нас, слава Богу, і в суботу, і я сподіваюся, на наступні дні тестування теж буде все добре.
Тобто навіть попри складні умови, умови воєнного стану, все, все, все працює. І чи є у нас на Вінниччині екзаменаційні пункти тимчасові, які розташовані безпосередньо в укриттях? Я знаю, що ну, в Україні такі є.
Ну, знаєте, такими речами у нас може похвалитися наші колеги з регіону Харківська, Полтавська, Сумська область.
Угу, угу.
Там практично всі пункти розташовуються в укритті, як на базі закладів вищої освіти, так і на базі закладів загальної середньої освіти. У нас, ну, зовсім інша е, ситуація, тому перейти в пункт, перейти в сховище у разі потреби всі можуть.
Угу.
тому що ми зупиняємо тестування, всі завдання, всі відповіді на завдання у дітей зберігаються, вони переходять в сховище, дочекаємося завершення повітряної тривоги, повертаємось на своє робоче місце. Технічно це зробити не так просто, тому що це потрібно, щоб в сховищі були обладнані аудиторії окремі, а не просто велике приміщення, вентиляція, ну і всі санітарні вимоги.
Вентиляція, багато чого. І через усі ті складні умови воєнного часу загальне державне тестування вже вчетверте відбувається на комп'ютерній основі. Ну, власне, тому воно і Н М Т, а не З Н О також. І ось такий формат Н М Т і комп'ютерне тестування, наскільки він, на вашу думку, довів свою ефективність?
В умовах війни Н М Т в комп'ютерній формі – це найоптимальніший, на мій погляд, варіант проведення вступних іспитів задля забезпечення рівних умов для всіх учасників, де б вони не були. На З Н О ми запрошували по декілька разів учасників на пункт тестування, да? Ну а зараз ми такого зробити собі не можемо, тому що це ризик, це небезпека, і тому один раз прийти і скласти іспит, який містить чотири предмети, на кожний предмет один, одна година, відповідно, це складно, я не скажу, що це просто, але задля того, щоб забезпечити твою безпеку, тобі треба прийти один раз на пункт тестування. І тому, як на мене, Н М Т – це заміна на час війни З Н О, нашого традиційного, гарного формату тестування, тому що там, звичайно, є і відкрита частина, да? Там і є такі речі, яких ми не можемо зараз забезпечити, але створив Український центр оцінювання якості освіти платформу Н М Т. Вона працювала в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому, ну а наразі за досвідом минулої суботи скажу добре. То, то, ну, це не дуже непросто було одразу переналаштуватися і зробити так, щоб всі могли в однакових умовах працювати. Але я вважаю, що на сьогоднішній день це єдина форма проведення вступних іспитів. Абсолютно однакова для всіх, в однакових умовах, прозора, і всі можуть побачити, як воно все працює.
Ну, мій власний досвід підготовки з, з доньки до, до Н М Т – це три предмети. І тоді та модель, ну, також непогано себе зарекомендувала. Ми про це з вами тоді говорили в двадцять третьому році. Наразі є три обов'язкових і один на, на вибір учасника. От які особливості оцих, оцих завдань, оцих обов'язкових, власне, предметів?
Ну, ви знаєте, особливостей з української мови, з математики цього року ми не чекаємо. Вони абсолютно такі ж вимоги, як і попередніх років. Українська мова, українська мова і математика обов'язкові у нас уже давно. Історію України долучили позаминулого року. Да, в минулому році у нас вже вона була як обов'язковий предмет.
Угу.
Єдине, що з історії України цього року нашим випускникам трохи не позаздриш, змінився об'єм матеріалу. Тепер уже містить, містить матеріал за весь період існування України, і тут трошки збільшилась.
Формат великий, так?
Ну, а четвертий предмет потрібен. Потрібен, тому що діти, учасники ен ем те вибирають різні предмети. Комусь легше здати, скажімо, фізику, а комусь дуже потрібна українська література. Таким чином,
Ой, Боже, кому ж то фізику легше?
ну, відпо-, дивлячись на кількість зареєстрованих, дійсно фізика там два з чимось відсотка, а хімія нуль цілих дев'ять десятих відсотка.
<laughs> Є такі. Угу.
Ще менше учасники обирають, на жаль. Біологія, географія, англійська мова. Навіть так я, я поставила, от дивіться, четвертим предметом Вінницька область географію обирали двадцять дев'ять і дев'ять, тридцять відсотків обрали четвертим предметом географію.
А най-, найчастіше
Або вважають, що це найлегший предмет, або просто за рахунок, не знаю, якихось таких речей вони вважають, що вони, да, зможуть подолати якраз цей предмет.
набрати собі більше, так?
Далі, англійська мова двадцять дев'ять і сім десятих, ще тридцять відсотків.
На другому місці після обов'язково, після додаткового.
Да, після географії йде англійська мова, і от біологія двадцять один відсоток, ну а далі там ідуть ще менше, менше.
Ну, значить, учасники ен ем те впевнені в своїх силах.
Більше гуманітарний, бачите, такий напрямок, а от технічний, фізику, хімію не вибирають.
Так.
Чи складно, чи йдуть по... Я думаю, що цього року, до речі, змінились в порядку вступу до закладів вищої освіти коефіцієнт для е, біології в медуніверситеті, він трошки вище став, ніж, скажімо, англійська мова. Можна з англійською вступити, але у тебе коефіцієнт буде трошки менше для твого результату.
Угу.
І я думаю, що на наступний рік міністерство ще раз перегляне, і все ж таки для майбутніх лікарів от знання біології і хімії, як на мене, це фундаментальна основа.
Ну, база. І чи можливо, можлива наявність, наявність у тестах, ну, таких некоректних завдань або тих, які прописані з певними помилками, і як в цих випадках учасникам діяти?
Це питання колись ми ще мали на ЗНО, коли дійсно траплялись такі технічні помилки, і тоді Український центр всім зараховував як правильну відповідь.
Угу.
Наразі зараз, от в минулому році вже такого не було. Якщо не спрацьовує програма коректно, то знову ж таки Український центр додає бал на користь учасника тестування. Ніколи ми не забирали. Навпаки, якщо ми бачимо десь якась, якийсь сигнал з тимчасовим екзаменаційним центром, ми зв'язуємо з Українським центром, і він приймає такі рішення на користь учасників. Але я з гордістю хочу сказати, що тести зараз якісні.
Угу.
Абсолютно пройшли вони експертизу, апробацію, і якщо десь щось не так, то ми готові до інформації, де, де саме допущена якась помилка.
Пані Людмила, щодо цьогорічного рівня складності тестових завдань, чи не довелось його, ну, десь принижувати або спрощувати, зважаючи на те, що я от навіть торік, я пам'ятаю, як я прочитала, прочитала і знайшла цю цитату Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій. Так от вони зробили, ухвалили рішення, в якому, а ось, результати отримання учасниками ен ем те двадцять четвертого року свідчать про низьку якість підготовки на базі повної загальної середньої освіти. Як, якщо ця підготовка низька, то чи не варто було спростити завдання настільки, щоб, чи навпаки?
Ну, тут я категорично не погоджуюсь з вами, тому що спрощувати вже нема куди.
Я питаю.
Ну, просто нема куди.
Угу.
От ми знаємо, що для кожного предмету існує поріг, да? Тобто мінімальну кількість тестових балів, які ти маєш набрати для того, щоб, ну, хоча б мати можливість брати участь у вступній кампанії.
Угу. Угу.
От математика минулого року і цього року п'ять тестових балів. Відповісти на завдання, які стосуються програми з математики шостий-сьомий клас, і ти вже будеш мати п'ять балів.
Ну так.
Ну, а як же ж тоді продовжувати навчання у закладі вищої освіти і ставати майбутнім фахівцем, якщо ти не знаєш навіть такої бази?
А як, а як враховується те, що наші е, учні сьогодні, випускники, вони всі навчаються за різними підручниками, абсолютно, ну не абсолютно, відрізняються програми в цих підручниках і, наприклад, в тестах можуть з'явитись е, теми, які, ну, які вивчають діти в спеціалізованих закладах, з якоюсь поглибленою математикою.
Е, нагадаю нашим слухачам, що починаючи з жовтня місяця на сайті Українського центру ще раз е, розміщуються програми.
Угу.
Вони є універсальні і містять питання і теми відповідно до всіх тем шкільної програми. До речі, програма вже давно не змінювалася, от тільки історія України цього року розширилась, ми вже про це сказали з вами. Немає таких тем, які б не вивчали у закладах загальної середньої освіти, чи то звичайних ліцеїв, чи то приватних.
Угу.
Абсолютно всі теми, абсолютно.
Батьки можуть бути спокійні.
Я в цьому переконана, і я думаю, що ті, хто здавали, вони ніколи не побачать таких питань, які б не стосувались тем, які ти опрацьовував. Інше скажу, успіх твій залежить від того, як ти навчався в школі, як ти готувався до іспиту.
Я, я знаю, що коли діти з репетиторами додатково займаються, вони охоплюють набагато ширші теми, правда? Якось якщо програма є стала, то вони вивчають набагато більше.
Так, да.
Чи можна під час проходження тесту користуватись чернеткою? Там якісь зміни, мені здається, по чернетці, і забирати, не забирати з собою.
Да, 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 да. Ну, чернетки ми розпочали з двадцять другого року, тому що, скажімо, зробити розрахунки з математики, з фізики, хімії потрібно десь. Ти сидиш за комп'ютером, клавіатура перед тобою, але поруч інструктор тобі покладе аркуш паперу, ти можеш робити розрахунки.
На початку першої частини тестування, нагадаю, що вона складається з двох частин, да?
Угу.
Перша частина – українська мова, математика, двадцять хвилин перерви, потім історія України і четвертий предмет. На початку першої частини тобі покладуть чернетку, ти попрацюєш, в кінці першої частини ти здаєш свою чернетку.
З собою не маєш права забирати.
Так само на початку, ні, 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 ми цього не будемо робити, і це прописано в нормативних документах. Ти приходиш на другу частину після двадцятихвилинної перерви, тобі знову покладуть чистеньку твою чернетку, роби, роби собі обов'язково, не обов'язково, як ти собі хочеш. Нагадаємо також, це актуальна інформація, що на екрані існує закладочка «Довідкові матеріали». Там є формули.
Тобто вони не на папері.
Ні-ні, вони там є в закладці довідкові матеріали з математики, з фізики, хімії.
Угу.
Ти можеш відкрити, пригадати будь-яку формулу. І це потрібно робити для того, щоб, ну, тобі стало легше, не можеш все в пам'яті тримати.
Угу.
А там просто базові формули. Наші методисти з математики, коли ми аналізуємо завершення ЗНО ен ем те, вони кажуть, от якби дитина відкрила ці довідкові матеріали і подивилася на цю формулу, то бал би вона вже не втратила, вона точно би мала трошечки більше результат.
Не всі користуються додатковими матеріалами, я так розумію, не всі оту кнопочку.
Так, так. Да. Хоч, хоча на початку е, проведення іспиту інструктор читає вступну частину і про це наголошує. Наче треба просто бути уважним.
Як відбувається, чи, власне, воно вже почало відбуватись, ен ем те для тих вінничан, які за кордоном сьогодні?
Е, і за кордоном, і в Вінниці, тобто за кордоном це тридцять країн світу, п'ятдесят міст, де є пункти тестування, наші колеги з Донецького регіонального центру, це вони опікуються цим питанням, підготували величезну кількість пунктів тестування, тобто тимчасових екзаменаційних центрів, які працюють абсолютно за таким же форматом, як в Україні.
Угу.
Залучені педагогічні працівники україномовні. У нас пройшло підготовку не тільки ті педагоги, які підуть на пункти тестування в Україні, але і там. І абсолютна процедура однакова. Що основна сесія, що додатково там теж передбачається.
Але для додаткової, здається, менше пунктів, чи, чи міст менше?
Менше пунктів, тому що це липень, а у них там свій графік роботи.
Угу.
Тобто хтось давав нам і основну, і додаткову, а хтось тільки основну сесію.
І, ну і додаткова цьогоріч також запланована, ми вже про це говоримо. Хто саме і коли зможе взяти в ній участь?
На додаткову сесію ен ем те йдуть декілька категорій. Ну, по-перше, ті, хто під час основного періоду реєстрації одразу подавав заявку на додаткову, в зв'язку з тим, що у нього є поважна причина, він в червні десь знаходиться, він не приїде і тому планує. Друга категорія – це ті, хто от нещодавно у нас був маленький період, додатковий період реєстрації, вони всі йдуть на додаткову сесію.
Наступна категорія – це ті, хто, і, до речі, це дуже важливо пам'ятати, з поважної причини пропускає іспит, ну, наприклад, захворів. Тут ми знову наголосимо батькам, що не відправляємо дітей хворих на пункт тестування, а беремо медичний висновок, пишемо заяву і подаємо до регіонального центру впродовж трьох робочих днів. І ще у нас є така невеличка дуже категорія – це засуджені, які знаходяться в місцях позбавлення волі, вони теж йдуть на додаткову сесію, але вони пишуть тест там у себе на місці.
І що може ще вважатись поважною причиною? Хвороба?
Хвороба, ну, якісь, якесь стихійне лихо, якась біда в сім'ї, запізнення через поломку транспорта.
Ну, можливо, якісь випадки були. Угу.
Буде документ, підтверджений документ, ми зареєструємо на додаткову сесію.
І в минулі роки були такі поважні причини, да?
Так само, да, звичайно, да.
І, ну, і вже ну,
Нагадаємо, що це буде липень, з шістнадцятого по двадцять перше липня, оцих п'ять днів ми будемо проводити.
наостанок питання щодо цьогорічної, ну, можливо, вона не цьогорічна, взагалі, <laughs> процедуру оцінювання. І коли будуть відомі результати?
Програма ен ем те, платформа ен ем те передбачає, що коли учасник ен ем те завершує роботу над четвертим тестом, тобто четвертим предметом, він одразу на екрані бачить свій результат. Цього року у нього навіть на робочому місці буде лежати такий папірець, де він може зафіксувати, скільки ж тестових балів я набрала з української мови, з математики, з історії четвертого предмету.
І вже прорахувати свої наступні...
А далі дуже просто я виходжу з пункту тестування, дивлюся на таблиці переведення тестових балів в двохсотбальну шкалу і знаю, який же у мене бал для того, щоб брати участь у конкурсі для вступу до закладів вищої освіти.
Та, та,
Пізніше трошечки на, в особистому кабінеті з'явиться можливість сформувати ось таку інформаційну довідку і подати її до е, приймальної комісії. Але одразу в день тестування вони побачать, чи взагалі у них все добре, чи треба рік готуватися.
що їм робити і що робити далі? Ну, я від себе бажаю, щоб не було жодних збоїв, щоб все пройшло так, як треба, не було зайвих хвилювань, щоб все було в робочому, в робочому такому режимі, ну і щоб якомога більше наших випускників і випускників цього року і минулих років, ну, стали тим, про кого вони так, <laughs> тим, ким вони мріють.
Звичайно, вступили, навчались, отримували освіту і ставали класними фахівцями.
Я вам дуже дякую. Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Побажаємо успіхів всім учасникам цьогорічної ен ем те, гостю Українського радіо Вінниці. Сьогодні була заступниця директора регіонального центру оцінювання якості освіти Людмила Марцева. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.